Незручний момент. Дзідзьо дав дитині мікрофон, вона заспівала "Сігмабой". Я це розміщав в нашому Telegram-каналі.
Сабіна зараз вам заспіває пісеньку.
Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой.
До речі, переходьте за посиланням, символічний донат, отримуйте доступ до класнючого пабліку з дуже активним обговорюванням. Так от, дівчинка заспівала пісню російської виконавиці. Нашій групі написали, потрібно було відібрати мікрофон, але ж це дитина. Ну, типу, відібрати мікрофон трішки не альо. Мені дуже шкода, що батьки не слідкують, не контролюють, і багатьом байдуже, що слухають їхні діти. А Росія намагається і далі нас ментально та культурно окуповувати, що теж є частиною тієї ефективної пропаганди, яку проти нас ведуть росіяни. Любі батьки, будь ласка, звертайте увагу на те, що слухають ваші діти, і пояснюйте, чому російська музика це є не ок.